Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing.
Ну що ж, друзі, усім привіт! Я надіюсь, я створив таку новорічну атмосферу, купив декілька іграшок, ось такий носочок, сніговика, щоб для вас, для відео створити гарну картинку, щоб ви дивилися відео з насолодою і заряджались новорічним настроєм, не дивлячись на те, що зараз тільки листопад. Але нічого, до свят потрібно готуватися раніше, тому сьогодні ми з вами будемо оформлювати мій щоденник до нового року і до грудня. А ще, друзі, перед тим, як ми почнемо оформлювати мій щоденник, важлива новина. До мене прийшла дуже класна посилочка з різними штучками, я її вже відкрив на відео, тому це відео вийде після цього відео. Тобто відео про посилку вийде після відео про оформлення. Кстати, ось ця гірлянда, що зараз у мене тут, вона була в посилочці. Ось ви побачите, що там я розпакував. Да, все, коротше, побачите відео. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, там виходять новини. Ви вже давно знаєте, що у мене є посилочка. Ось, і ви вже знаєте, що я оформлюю щоденник. І щоб знати різну інформацію про канал, про відео, про моє життя, обов'язково переходьте на телеграм-канал, ось його нік. Підписуйтесь і заряджайтеся позитивним настроєм. Там, кстати, вже все новорічне, тому переходьте обов'язково. Сьогодні ми оформимо ось цей мій чорний щоденник. Ви знаєте, що це для відео щоденник. Я хотів в цьому році оформлювати щоденник свій. І зараз я вам покажу, як я його оформив. А цей щоденник ми оформимо чуть-чуть по-іншому, тому що я записував теж відео сьогодні про оформлення щоденника, але у мене воно видалилось за нестачу пам'яті на телефоні, тому я знімаю другу ідею. Як я оформлюю цей щоденник, вона не менш класна. Ось це мій щоденник особистий, який ми мали з вами оформлювати, який ми з вами оформлювали, але, на жаль, цього відео ви не побачите, але зараз побачите, як я його оформив. Я зробив сторінку зима, привітав зиму, яка буде. Зробив ось такий простий розділювач на грудень з наклейками такими гарними. Також зробив My Wish List, тут я буду писати, що хочу отримати на новий рік, і в кінці нового року відмічу, що мені подарували, а що залишиться на слідуючий рік. Ну і New Year's Gifts я тут буду писати, що хочу подарувати рідним, близьким, друзям і так далі. Ближче ці розвороти ви побачите у моєму телеграм-каналі. І ще дуже багато ідей на різні оформлення, чек-листи, які я буду робити сам і так далі. Ну що ж, давайте більше не тягнути, тому що привітання вийшло дуже-дуже довгим, а це відео про оформлення. Сьогодні ми з вами оформимо розділювач, ось таку сторіночку з to-do лістом, різними датами і календариком. Також оформимо місце для планування і зробимо дуже прикольний трекер. У мене тут вже все обведено, і я вам розкажу, як ним користуватися.
Давайте по традиції покажу канцелярію, яку буду використовувати для розділювача. Також візьму ось такий текстовиділювач малютку, ним будемо обводити сніжинки на сторінці. А також чорний брашпен, щоб обвести надпис. Ну і чорна ручка. Також оформимо місце для планування і зробимо дуже прикольний трекер. У мене тут вже все обведено, і я вам розкажу, як ним користуватися. Давайте по традиції покажу канцелярію, яку буду використовувати для розділювача. Обов'язково візьму ось такі брашики, два зелених різних відтінків і один червоний. Також візьму ось такий текстовиділювач малютку, ним будемо обводити сніжинки на сторінці. А також чорний брашпен, щоб обвести надпис. Ну і чорна ручка. Давайте обведемо іграшки, сніжинки і рослинки. Скоро на каналі буде новий корисний шортс про новорічні малюнки, новорічні оформлення, тому обов'язково підписуйтеся, щоб їх не пропустити. Буду писати летерінгом. Буду намагатись писати летерінгом. Готово. І щоб це не було таким скучним надписом, обведу його за зеленим та червоним брашпеном. Та-дам! Розмальовую ягідки. Кстати, друзі, напишіть в коментарях, з чим у вас асоціюється Новий рік. У мене, наприклад, з Кока-Колою, мандаринами, якимись теплими свічечками, теплими кольорами такими. Розмальовую ось ці листочки. І щоб це виглядало трішечки реалістичніше, додам ось такого темненького кольору по краях і всередині. Займусь сніжинками. А ще, друзі, хотів би вас запитати, чи хочете ви відео, там, де ми ходимо по магазинах, дивимось на якісь їх прикольні іграшки, там, на прикольні штучки для Нового року. Ось, якщо хочете таке відео, пишіть в коментарях. І якщо хочете відео про оформлення всієї моєї кімнати, де я буду прикрашати всю свою кімнату, ялинку, все гірляндами, все буде світитися. Якщо хочете таке відео, то обов'язково теж пишіть в коментарях. Ще в телеграм-каналі я зроблю опрос, яке ви більше хочете відео, і таке я зізнімлю. Тепер червоним кольором розмалюю іграшки. Додам чорним брашпеном ось таких якихось чорних кружочків, тобто, щоб розділювач не був таким дуже пустим. І остання фішка на розділювачі. Беру коректор. І роблю бліки на іграшках.
Ну що ж, друзі, розділювач ми з вами оформили. Тепер давайте оформлювати ось цю сторіночку. І так, тут у нас буде зверху написане червоно-зеленим кольором December, ще одна надпись. Друзі, вийшло так собі, тому що я тут не таку букву Е написав, як треба, тут трішки затупив, але ви вибачте мене, будь ласка, і ви зробите гарніше так, як треба. Вибачаю ще раз, тому що сьогодні був такий лютий день, що... Фух. Далі роблю календарик на грудень, пишу просто числа. Вони будуть у мене такі великі. Кстати, друзі, подумав тільки, що тут просто дошик спить. Ось дошик спить. І заодно подивіться, який у мене бардачок. І я ось думаю, може про нього зняти якесь відео вам, де ми йому щось купуємо. Коротше, подумаю. І ви теж пишіть в коментарях обов'язково.
Як можна його так не жалко?
А ми повертаємось до оформлення. Календарик готовий, вийшло дуже прикольно. Ми будемо закреслювати ось так дні до Нового року. В Телеграмі я буду кожного дня вам в грудні робити якісь такі завдання, можна так сказати, і буду викреслювати день. Коротше, це побачите в Телеграмі, обов'язково переходьте. Тепер давайте зробимо ще ось такий календарик, де ми будемо записувати навпроти числа якусь важливу подію чи якийсь важливий план, щось таке. Ось тут у мене буде to-do list, де я буду записувати щось важливе, наприклад, якийсь список покупок чи ще щось. Ви теж можете записувати щось важливе. Я намалюю ось так ягідки. Дуже мені подобається їх малювати. Вони теж у мене асоціюються з Новим роком. Давайте додавати сюди кольорів. Звісно, рослинки я розмалюю зеленим кольором, як і на розділювачі. А ягідки червоним. Зовсім забув за тіні на листочках. А ще я хочу ось таким текстовиділювачем ніжним, майже сірим, виділити дні, які найважливіші в цьому місяці. Наприклад, у мене це перше, тому що початок зими. Четвертий, тому що моєї дворюдної сестри день народження. Шосте, тому що Миколая. 14, 15 і 16. Це у мене найважливіші дні, тому що у мене день народження і підготовка до нього. У мене день народження, якщо що, 16 грудня. 25 число. Звісно, 29, 30 і 31. Тому що Новий рік та підготовка до нього.
Ну що ж, друзі, у мене коректор на руці, вибачаюсь, будь ласка. Ну що ж, друзі, ось таку прикольну сторіночку ми оформили з календариком, з ось такою штукою, де треба писати плани, з to-do лістом, і перегортаємо сторінку. Переходимо до днів, де ми будемо планувати. Зараз я вам покажу дуже прикольну ідею. Для цього розворота мені понадобиться жовтий брашпен та жовтий олівець. Зараз ви побачите, в чому фішка. Спочатку роблю ось такі штуки, типу закручену гірлянду. Вона малюється дуже просто. І роблю ось такі пиптики, це буде кріплення до наших лампочок, це гірлянда. Ось так у мене вийшло. Тепер давайте намалюємо ось такі кружечки жовтим брашпеном. Ви можете брати будь-який колір, синій, різнокольорові, інші кольори, які вам подобаються, і робити свою гірлянду. Мені більше подобається такий теплий жовтий колір. Роблю ось так зверху брашпеном, можна текстовиділювачем. Пишу тут числа. І так, беремо олівець і робимо ось так. Навкруги цих лампочок ми робимо ось так легенько олівцем. І здається таке враження, що ця гірлянда сяє. Надіюсь, вам сподобався цей розворот, він вийшов дуже прикольний і дуже новорічний. Переходимо до трекера. Як я вам уже і говорив, у мене тут все вже обведено, тому що я знімав відео. Ось, друзі, тут у нас буде трекер Mood. Я написав трекер настрою, але цей трекер буде не тільки настрою, він буде багатофункціональний трекер, ось так можна сказати. Побачив ідею в Пінтересті. Тобто тут у нас числа від 1 до 31. У мене вийшло тільки до 15-го, але нічого страшного. Можна зробити їх поменше і зробити до 31-го. Ось тут у нас буде позначення, що це за трекер. Тобто, наприклад, це трекер настрою, малюємо тут смайли. Це трекер погоди, наприклад. Малюємо тут хмарку, чи там сонечко, чи ще щось і так далі. Робимо так багато трекерів і знизу пишемо, малюємо кольора, ставимо кольора, які будуть означати якийсь настрій, погоду, там ще якісь трекери. І розповідаю, як ним користуватись. Тобто, тут у вас трекер настрою. Першого дня у вас, наприклад, було фіолетовий настрій, наприклад, да? Наприклад, це радісне. Тут у вас було синє, наприклад, поганий настрій. І так ви заповнюєте до 31 числа, у мене падають іграшки. Ну що ж, ви робите трекери такі, як хочете, я буду робити свої, тому що я цим трекером буду реально користуватись. Роблю трекер настрою, погоди, води. Це типу гантелька, типу трекер спорта. Це трекер ходьби, типу ноги. Вибачте, малюю ноги я не дуже, і гантельки теж. Трекер сну, трекер прибирання. Ну, малюю типу тряпочку і типу спрей. Трекер читання. Хочу прочитати дуже прикольну книгу. Я з вами нею поділюсь у телеграм-каналі, тому переходьте.
Також намалюю трекер навчання. Study. Я тут трішки неправильно написав, тому що в мене не помістилося, але нічого. І трекер уходу за собою. Хочу робити такі розгрузочні дні періодично, типу зубну щіточку і капельки водички. Залишилось це все розмалювати. Намальовую ось таким чином це все. Ну що ж, друзі, дивіться, як я оформив тут кольора. У мене трішечки сюди не вмістилось, тому прийшлось робити тут study і рутину. Ось так у мене все вийшло, ось так у мене все буде означати. Заповнення цього трекера ми теж будемо з вами заповнювати в телеграм-каналі. Ось тому обов'язково переходьте. Ну що, друзі, ми з вами оформили ось такі круті новорічні розвороти. Вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому лайк, заряджайтеся новорічним настроєм. Чекайте від мене ще дуже багато новорічних відео. Я вас всіх дуже люблю і всім пока-пока. А уборку всього цього бардака ви зможете побачити у моєму телеграм-каналі. Наконец-то жерти!